Будь дивом. Регіна Бретт. Урок одинадцятий. Кожна людина є для когось важливою. У Джона Вуда немає свідоцтва про народження, якщо не брати до уваги стареньку чорну Біблію, яка містить доказ про його спадок та обіцянку, що він його отримає на сторінках із золотою крайкою. Він навіть не знає, скільки йому років. Одна жінка знайшла його щойно народженого, загорнутого в лахміття і запханого в сміттєвий бак, близько сімдесяти років тому в Нью-Йорку. Вона принесла малюка додому, дала йому ім'я і виростила, як зуміла. Хлопчик, якого врятували, діставши з купи сміття, обрав свою життєву місію – допомагати безпритульним. Понад двадцять років Джон працював у міській місії Клівленда і займався безліччю справ – від годування супів до застеляння ліжок. І все це в ім'я любові до людей, які відчували брак любові до себе. Зрештою, я так і залишився серед безхатченків, каже Джон і усміхається. Адже фраза звучить досить іронічно. Усе моє життя було одним великим дивом. Люди, яким він допомагає, не знають напевне, як до нього звертатися. Він відгукується на преподобного Вуда, брата Джона, Вудса або Дока. І якби в Джона було резюме, у ньому зазначалися б такі професії, як соціальний працівник, водій вантажівки, технічний працівник швидкої допомоги, проповідник і бальзамувальник. Пастор у Клівленді запросив його до місії ще тоді, коли більшість безпритульних були старими волоцюгами і алкоголіками. Тепер місія – це сучасний комплекс, що складається з ошатних будівель, і по допомогу сюди звертаються переважно молоді люди, які мають проблеми з наркотиками. Коли Джон почав там працювати проповідником, у місії було тільки п'ять співробітників, а тепер їх шістдесят два. Джон водив напіврозвалений автобус, ремонтував труби, що протікали, і спалював сміття. У нього й досі є ніж, із яким на нього якось напав один п'яничка. Ото були часи, усміхається чоловік, і згадує, як спускався до підвалу старого приміщення, щоб спалити сміття, і бачив там сотні щурів. Тепер їх там немає, сміється він, як і мене. Я познайомилася з ним на вечірці на честь його виходу на пенсію. Він хотів проводити час більше зі своєю дружиною Беа, а ще планував відвідувати ув'язнених як проповідник і проходити до правопорушників із психічними розладами.
Своїми проповідями я не заганяю їх у глухий кут, пояснив він. У них є своє переживання та біль. Я просто їх слухаю. Його вуха скидаються на маленькі крильця, що стирчать з акуратної шапочки білого волосся. Уздовж проділу можна помітити оранжеву смужку. Вона нагадує про рудого хлопчика, який знайшов Бога у віці восьми років і з того часу ніколи його не втрачав. Протягом усього святкового обіду Джон сидів, молитовно склавши руки на колінах, у той час, як усі присутні його хвалили. Для мене, як і для інших людей у цій програмі, Джон Вуд був як батько, сказав один із працівників місії, а решта схвально загомоніли, бо знали, як часто Джон забирав безпритульних до себе додому або водив їх до зоопарку. Інший чоловік розповів, що Джон використовував Біблію як збірку історій, що ділиться з людьми притчами про надію. Він був як Мойсей, сказав цей чоловік, а члени програми були його народом. А тоді на кафедру піднявся Джон і прочитав слова пророка Єремії, що добре ілюстрували історію його життя і історії тих людей, яким він допомагав відчути, що їх люблять. «Перш ніж створити тебе, я пізнав тебе», – читав Джон, – «і освятив тебе». Він сказав, що не вважає своєю заслугою те, що допомагав рятувати цих людей. «Хоч я і проповідував Євангеліє, мені немає чим хвалитися», – мовив він. А тоді акуратно закрив свою стару чорну Біблію. Її закладки стрічки вже перетворилися на ниточки, і пішов геть, опустивши голову, немов би вкотре молився за якусь заблудшу душу. Кожен із нас є важливим для когось. Саме цієї ідеї можна навчитись або навчити в Клівлендській місії. У місії є ще один волонтер, який утілює це кредо в життя. Джон Галлі проповідує не словами, а стрижками. Не те, щоб відновити людську гідність, йому зазвичай потрібно двадцять хвилин чи навіть менше. У його руках гребінець перетворюється на чарівну паличку, у ножиць з'являються крила, а волоцюги безхатченки стають джентльменами, що варті доброї порції лосьйону після гоління. Зайдіть до його перукарні чоловічої вбиральні. Тут Джон стриже волосся, що ночувало на вулицях, не милося багато днів, волосся, у якому іноді живуть крихітні комахи.
Високий чоловік із довгим і приємним обличчям, що нагадує Біла Косбі, знає: єдина різниця між чоловіком, який сидить у його кріслі, і всіма іншими, полягає в одному неправильному рішенні. Джонове волосся все сивішає, однак густі брови все ще чорні, як і халат, який він одягає, перш ніж когось постригти. Два дні на тиждень він бере латексні рукавички і відкриває свою перукарню між раковиною і пісуаром. Часом він слухає госпел, поки стриже своїх клієнтів. Коли ж я спостерігала за його роботою, замість музики на фоні звучало клацання ножиць, свист гребінця і тихий гомін розмови. «Він дуже добра людина», – сказав Ентоні, який прийшов сюди з великою кучмою чорного кучерявого волосся. Ентоні кивнув на купу чорних пухнастих хмарок на підлозі, його волосся відростало цілий рік. Джон пройшовся по голові чоловіка машинкою для стрижки, легенько притискаючи її, щоб зробити проділ. Витрусив на серветку трохи тальку і промокнув голову Ентоні. «Добре», – сказав Ентоні, поглянувши на свою стрижку під машинку. Утім, зверху волосся було трохи довшим. «Дякую». Щойно один клієнт виходив, як одразу заходив інший. Бувають дні, коли Джон робить до тридцяти п'яти стрижок. «Як робимо сьогодні, Біле?» – запитав Джон. «Приберемо майже все?» «Можна, але щоб не зовсім налисо», – відповів той. Коли чорні зліплі пасма почали падати на підлогу, Біл заплющив очі і розслабився, а Джон почав розповідати про своїх клієнтів. «Усі ми помиляємося», – мовив він. «Просто робимо це по-різному. Ці люди не гірші за мене. Ідеться швидше про наслідки. Мій бруд, мої неправильні дії не вплинули на мене так, як їхні вчинки на них. Зробити тобі проділ?» «Ні, сер», – ввічливо відповів Білл. Джон не професійний перукар. Він рано вийшов на пенсію, звільнившись зі служби поштових послуг, де працював двадцять п'ять років, і став волонтером у Червоному Хресті, здавав кров, допомагав жертвам катастроф. Кілька разів він стриг парафіян своєї церкви, а потім звернув увагу на жахливий вигляд безпритульних і прийшов до міської місії, щоб допомогти. Щоранку я звертаюся до Господа з молитвою, щоб він скерував мої очі і руки в правильному напрямку, щоб дав сили моїм ногам, бо знаю, що я не перукар. Я прошу його притримати слабкість і втому, доки закінчу свою справу, сказав він і додав, що ще ніхто не скаржився на його роботу. Вони кажуть, і з цим можна жити.
Знаєте, чим погана стрижка відрізняється від хорошої? Запитав Джон, а тоді весело відповів. Чотирма днями. Дон сів у крісло, а Джон закріпив навколо нього шийну чорну накидку. Він чудово стриже, сказав Дон. Він надто добрий до мене, зауважив Джон. Я не добрий, я чесний, наполягав Дон. Джон ніколи не брав за свою стрижку грошей і не збирається це робити. Бог свідок, я ніколи не робитиму це за гроші, сказав він. Таке мені не подобається. Подобається робити це так, як я роблю. Кожна стрижка приносить мені задоволення. Більшість із цих чоловіків не можуть собі дозволити стрижку. Вони щойно вийшли з в'язниці і можуть стати гіршими, зважаючи на те, що їм доводиться постійно жебрати. Я і сам колись був п'яницею, пиячив щодня, і одного дня Бог забрав це в мене. Я любив лихословити, і це він теж забрав. Бог допоміг мені побачити, як це гидко. Тепер, коли Джон позбувся цієї гидоти, він допомагає людям віднайти їхню внутрішню красу. Стрижка є другорядною, каже він, це просто облямівка. Він підстриг волосся коло носа Дона і простягнув йому люстро. Почуваюся на мільйон, сказав цей бідака симпатичному чолов'язі в дзеркалі. Чудово, просто чудово.